Вітаю! Наша організація дивилась поближче на стратегії регіонального розвитку, і з того, що ми побачили, ми зрозуміли, що більшість громадян України взагалі не розуміють, що це таке. Більшість депутатів також, на жаль. Тому ми вирішили зняти маленький такий відеокурс для того, щоб хоча б точково розпочати діалог з вами, допомогти вам реалізувати ваші громадянські права, щоб ви могли бути залучені у процес стратегування, могли впливати на розвиток вашого регіону, щоб ваше бачення лягало в його розвиток, реалізовувалось, і ви могли це належним чином проконтролювати. Для цього ми зняли 8 відеоуроків в нашому такому відеопосібнику, які
1 жовтня
вже будуть розміщені на нашому сайті громадської організації «Народний захист» і на нашому YouTube-каналі. Ми запрошуємо вас і маємо надію, що це буде сприяти розвитку нашої демократії, розвитку вашої спроможності і розвитку відкритості, прозорості і підзвітності у роботі наших органів державної і місцевої влади.